Добрий день, я Борис Лушняк, колишній діючий головний лікар Америки, колишній депутат головного лікаря Америки, а, а, а тепер дияконом охорони здоров'я при університеті в штаті Мериленд. Хочу в першу чергу від, підтримувати ідеї щодо реформів опіки здоров'я в Україні. Це є надзвичайна нагода тепер змінити цю ситуацію щодо опіки українського народу і підтримувати зусилля цього народу. Так що я, як лікар-американець українського походження, хочу підтримувати ідеї ваших реформ. І тепер маю нагоду це зробити. Так що вам бажаю всього найкращого в тих реформах і, очевидно, підтримую цих реформ. Дуже дякую.